Сьогодні займаюся стрижкою. Але ви не думайте, що я стригла собі волосся. Я стрижу фуксії. Так, я регулярно стрижу фуксії. А знаєте для чого? А для того, щоб укорінювати їх. Для того, щоб зробити з одної рослинки багато рослинок. Хочу поділитися з вами таким цікавим способом, який для мене найкращий укорінювати фуксії. Це я тако собі нарізаю, нарізаю ножницями, вибираю, щоб такі потрошки подовше, і щоб мої рослинки, щоб мої фуксії набрали шаровидної форми. Тоді сідаю і медитую. Обриваю всі лишні листочки, щоб вони не висмоктували сік з рослинки, щоб все йшло в корінь. І дуже-дуже просто кладу це все діло в водичку. В водичці воно стоїть тиждень, 2 неділі, ну як коли. І пускаю чудові коріння. Тоді я беру і просто це пересаджую. Без всяких укорінювачів, без нічого. Водичка і рослинка.